Історія про незламність, свободу та безсмертя. У Хмельницькому відбулася прем'єра українського фільму «Довбуш». Олесь Санін – режисер кінострічки. У ній кілька сюжетних ліній, які перехрещуються. Попри чітку назву, фільм не біографічний. Це ода волелюбності українського народу.
Для багатьох образ Олекси Довбуша не буде звичним, тому що в більшості легенд це такий український Ахіллес чи напівбог, людина, яка величезна, могутня, там одним ударом вбиває тисячу людей, чи там перестрибує з гори на гору. Це історія в моєму трактуванні звичайної людини, який навіть не хотів бути ніяким героєм, йому не потрібна була слава, але він мусив боротися за те, що він любить. Він захищав власну свободу, захищав свободу свого народу.
Один із ключових героїв фільму – Іван Довбуш. Опришок, що йшов проти шляхти та тримав у страху паничів. Він справжня історична постать, брат Олекса, якого чомусь загубили у легендах про звитяжного Довбуша.
Я за півроку до зйомок я почав тренуватися з каскадерами. Бої, падіння і так далі. Це ті каскадери, до речі, які грали, знімалися в фільмі «300 спартанців» в Болгарії, українські каскадери. Це верхова їзда, ну, спортзал, звичайно, і так далі. Тобто за півроку до зйомок я вже дуже багато працював над цим точно.
Зйомки кінострічки тривали майже 5 років. Для її створення залучили велику інтернаціональну команду. Провели колосальну роботу, каже продюсер. Арт-департамент з нуля будував локації. За історичними довідками відтворювали старовинні ремесла та техніки бою, зброю і костюми.
Збаражський замок ми готували десь, мабуть, що близько тижня його. Для того, щоб прибрати все сучасне, поставити все наше і так далі. Ну і так майже на кожній локації, тому що на яку б локацію ти не приходив, тобі треба її відтворити. Треба прибрати сміття, замалювати всі написи, поставити той реквізит, ті декораційні дострої, добудови, які необхідні. Тому там 2, 3, 4 дня на кожну локацію для підготовки було треба, звичайно.
Зйомки фільму проходили на скелях Довбуша у Свірзькому замку на території заповідника Свидовець, а ще на Тернопільщині й Київщині. У стрічці взяли участь українські, польські й американські актори. До слова, прямий нащадок засновника хасидизму Лузер Тверський зіграв роль свого родича Баал Шем Това. За переказами, вони з Олексою Довбушем товаришували.
Ми нарешті зупинилися саме на Лузері, тому що він максимально відповідав нашим вимогам, він все вмів, він знав ідіш, він міг заспівати нігун, і він дуже підходив нам типажно. А лише потім, після цього, він зізнався, що він є прямий нащадок. Він не казав під час кастингу, що він є прямий нащадок Беал Шем Това.
Стрічку вже можна переглянути у хмельницьких кінотеатрах. У прокаті вона буде увесь наступний тиждень, тож доєднуйтеся до підтримки українського. Дар'я Курнос, Олександр Мальников. Новини 33 канал.